Українців будуть депортувати з Європи. 813 тисяч вже в списку. Ось таку бредятину я вже неоднократно зустрічав в телеграм-каналах різних нібито українських пабліків. І я вам скажу так, це повна маячня. Вони посилаються на нібито представництво Європейського Союзу в Україні. Я зайшов спеціально на цей сайт, і я вам скажу так, цієї статті там взагалі немає. Я переглянув понад рік статей, і ніде такого немає. Отже, друзі, як завжди, ІПСО російське розганяє, робить паніку. А ми починаємо цікаві новини зі всього світу. Слідчий комітет Російської Федерації одним дописом просто розніс, перекреслив ось цю роботу всіх Z-пропагандистів, які розповідали, що, пам'ятаєте, А-50, який збитий був, що його збили дружнім вогнем. Що ж слідчий комітет зробив? А він зробив просто. Він одною постановою про обвинувачення українського полковника, ну, військового нашого, в тому, що він збив цей літак, він приказав його збити, елементарно розніс всю пропаганду от на щелчок. Або як може український військовий збити, якщо це було збиття дружнім ПВО? Ну, не складуха така. Сьогодні вже офіційно, з посиланням на відео зі сторінки ГУРМО, ми можемо підтвердити, що одна з нових модифікацій ударних морських дронів Магура має на борту радянські ракети Р-73 повітря-повітря. За класифікацією НАТО це Арчер, АА-11 Арчер. Це повітря-повітря, з інфрачервона система наведення. Оснащені такими ракетами дрони Магура вже використовувались під час бойових операцій на Чорному морі, і це стало серйозним фактором психологічного тиску на екіпажі російських гелікоптерів, що використовуються для перехоплення дронів. Тепер не тільки російські кораблі, а й гелікоптери можуть стати мішенями в Чорному морі. Пожежа на нафтобазі Азову в Ростовській області. Нафтобаза Азову – це не наш Азов, але ж ви ж знаєте. Так ось пожежа нанесла величезні втрати, величезні ушкодження. І це добре, бо через цей термінал проходило близько 60 тисяч тонн нафтопродукту на місяць. А на зберіганні одночасно може знаходитись близько 30 тисяч кубометрів нафтопродуктів. І вони, упс, палили там, де ще не згоріло. І це добре. Тож, друзі, нагадую, що підтримати наших українських військових потрібно. Не просто можна, а потрібно. І я нагадую, що у нас є величезний збір для хлопців з 3-ї окремої штурмової бригади. Ми їм купляємо прилади нічного бачення, і ці прилади нічного бачення допоможуть їм ефективно знищувати ворога на нашій території і вночі бачити те, що наш противник не бачить.
Росіяни постійно нам кажуть, що ось от ми ще не починали, але от чомусь дивно, що Росія планує перекинути тихоокеанських морпіхів під Вовчанськ для того, щоб хоч якось стримати наших хлопців, бо вони там намагались просунутися, наші хлопці їм дають періодично, як би сказати, звіздюліни такі, смачні і дуже тяжкі. Тому вони хочуть ще тихоокеанцями отримати цих звіздюлін. Ну, таке. Пі, почему им можно все, они что, рибний суп їли? Саме це сказала росіянка Майя Гучмазова, яка представляла Грузію. Ну, ви ж знаєте, багато росіян, які приїхали і нібито представляють інші країни, але вони залишаються громадянами Росії, тому є питання до цього представництва. І вона представляла на чемпіонаті Європи після того, як українська фехтувальниця наша Олена Кривицька відмовилась тиснути її руку після перемоги нашої. Ну, що ж, нічого дивного, я підтримую її, не можна, скажімо так, брататися, не можна пожимати руку тим, потискати руку тим, хто представляє Російську Федерацію. Вона не відказувалась від російського громадянства, тому їй зараз зручно виступати від Грузії, бо вона ж не може виступати від Росії. Нічого дивного, отримуєте, як там, ответочку. Зараз набирає популярності в мережі X такий флешмоб про нелюбов до росіян ще до того, як це стало трендом. До цього флешмобу приєднались чехи, фіни, латиші, поляки, шведи та багато-багато інших. В коментарях можна побачити величезні нові родовища газу, ну, з газовиводящих органів Російської Федерації. Там просто їх підриває постійно. Ну і ще одна така неприємна новина для росіян. Україна, скоріше всього, все ж таки модернізувала комплекси «Нептун». І фактично цими комплексами працюють як і подібними їм, тільки вже не переробленими, комплексам «Атакамс». Вони б'ють на таку ж дистанцію. Принципи трохи схожі, там, але ми ж розуміємо, що «Нептун» все ж таки протикорабельна ракета, але вона міцна, вона має дуже велику бойову частину. І тож, росіяни, Знову привіт. Ну, ви знаєте, друзі, що один диктатор ВВХ прилетів до свого друга і колеги Ина, і він так захоплюється цим всім, йому так подобається все, бо там же совок. Там радянський совок залишився, законсервувався, і це дуже-дуже подобається ВВХ. Ну, давайте переглянемо, немає проблем з цим. Ну і вішенка на торті — це якраз пісня «Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек», яка виконувалася якраз в КНДР. Тому, ну, я поржав дуже. Ну, ви побачили, що там же два величезних портрета Ина і ось, ну, цього, який із подворотні петербурзької. Ну, він хоче так. Культ особистості для російських вождів це щось неймовірне. Це їх шалена, шалена мрія. Як заявила посол Естонії, переговори про вступ України в ЄС може зайняти менше 10 років. Це вже добре. Нагадую, що деякі країни йдуть до цього статусу близько 20-30 років. Нагадаємо, що це залежить не тільки від нас, це залежить ще й від 27 країн, які входять в ЄС. Ось такий невеличкий огляд новин я вам підготував сьогодні. Друзі, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобаєчки і, вочевидь, донатити на допомогу нашим хлопцям.